Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу рецепт дуже смачного, ну, зважаючи на погоду, таку корисного супу, дуже легкого. Що нам саме знадобиться для цього? Половинка великої філешки курячої, три-чотири картоплини, одна морквина, цибуля, ось така вермішель, два плавлених сирка і зелений горошок консервований. Так, друзі, чомусь у нас при... вийшов fail, такий epic fail, <laughs> таке перший раз. Тому буду розповідати, але не буде, не буду нічого робити. Беремо цибулю, чистимо його, її, ріжемо мілким кубиком. Беремо моркву, просто ріжемо кружальцями, не натираю на терку. Також це роблю з картоплею. І філешку нарізаю таким кубиком, таким самим. Все обсмажую по черзі. Спочатку лук, додаю туди моркву, додаю туди ось філешку, потім додавала воду до кастрюлі і туди додала картоплю саме і варю двадцять хвилин. Посолила і поперчила. Долила я сюди води, пішло води десь два літра приблизно. Дивіться по своїх кастрюлях, в які ви варите. А зараз картошку поріжемо. Зробила середній вогонь, додам сюди тепер картоплю. І на цьому етапі посолю і поперчу. Залишаємо варитись на середньому вогні десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб до готовності вже майже картоплі. Ось такий вигляд воно має. Дивіться, як сонечко. В такий пасмурний день дуже гарно ось так виходить. Ще хвилин десять воно має покипіти, поки не звариться картопля. Тепер додам сюди ось ці, ось цю вірмішельку і почекаємо хвилин п'ять. Тепер беремо плавлений сирок, два штуки в нас, і ріжемо кубиком його. Тепер додамо його до супу нашого. Ось так. І будемо додавати сюди десь двісті грамів горошку. У мене банка велика, тут чотириста грам, будемо додавати десь половину. Він вже готовий, тому готуватися йому не потрібно. Кидаємо його майже в кінці. Друзі, пройшло ще п'ять хвилин, виключаємо ми наш суп, він вже готовий. Ось дивіться, яка гарна Така в нього консистенція. Він такий вершковий-вершковий, виходить. І дуже смачний, повірте. Насипаю його. Друзі, супчик наш готовий. Тепер беремо зелень. Беріть ту, яку ви любите. Сюди взагалі пасує кріп. Ось нарізаємо кріп і будемо додавати його до нашого супу вже в тарілку. Ось додамо сюди зелень кропу. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще дивиться не підписаний. Це дуже допомагає просувати україномовний канал. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!